Дорожньо-транспортна пригода за участі відразу трьох транспортних засобів трапилася шістнадцятого квітня по вулиці Садовій. Послідовність подій прояснили правоохоронці.
шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року біля тринадцятої години п'ятдесятирічний водій автомобіля марки «Форд», рухаючись по вулиці Садова в місті Олександрія, при здійсненні обгону вантажного автомобіля марки САЗ допустив зіткнення з автомобілем марки «Рено», який знаходився на перехресті вулиць Садова та Володимирська. Після цього він зіткнувся з вантажним автомобілем марки САЗ. В подальшому допустив зіткнення з парканом біля узбіччя дороги.
На одного з учасників Д Т П складено протокол.
На одного з водіїв складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто порушення учасниками дорожнього руху правил дорожнього руху, що призвело до пошкоджень транспортних засобів. В результаті дорожньо-транспортної пригоди транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Ніхто з громадян серйозно не травмувався.
На місце подій виїжджали медики швидкої та надавали екстрену домедичну допомогу.